З вами знову Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Покажемо вам нашу новинку. Це конверт з розширеним дном. Конверт з розширеним дном – це універсальний і дуже функціональний продукт, який ідеально підходить для відправки поштою або просто для зберігання і перенесення документів. Ви можете запитати, що виділяє цей конверт серед інших на ринку? А от саме його регульоване дно, яке дозволяє розширюватися конверту до тридцяти міліметрів, що забезпечує додаткову місткість для зберігання та відправлення більш об'ємного пакету документів. Конверт виконаний у коричневому кольорі та має стильний дизайн. Конверт має такі переваги: складне дно, що дозволяє адаптувати розмір під вміст, висока якість матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Коричневий колір конверта надає йому стильного та елегантного вигляду. Універсальний розмір дозволяє використовувати конверт для різних форматів документів та інших дріб'язкових речей. Розглянемо характеристики конверту з розширеним дном. Має клапан з клейкою стрічкою для закриття. Клей швидко сохне та міцно склеює. Вдруге не приклеюється, що дозволяє уникнути несанкціонованого відкриття. Регульоване дно, яке дозволяє розширюватися до тридцяти міліметрів. Щільний папір сто двадцять грам на квадратний метр. Більш детально розглянемо, як міцно склеюється даний конверт. Бачимо, при спробі відірвати клеючий клапан від місця склеювання, це виходить з великим зусиллям і в кінцевому результаті знімається верхній шар паперу. Повторно не приклеюється. А також за вашої потреби Liderpak може наносити на даний конверт ваш логотип, адресу, телефони, будь-що, що ви вважаєте за потрібне. Лідерпак знає ваші потреби і пропонує конверт з розширеним дном за вигідними цінами з доставкою по Києву та всій Україні.